Тренди, друзі, це дуже підступна штука. От сидиш ти, е, мотаєш свої оці рілси, воно тобі якусь рекламу видає, ти бачиш девайс, який може поєднувати туалет, кавомашину, світильник і, я не знаю, автомобіль. Потім ти дивишся на камеру для вух, потім якісь епілятори для ваших повік. І цікаво ж, як воно все працює. Треба ж спробувати і купити. І в більшості випадків ці речі коштують недорого, це якісь аліекспреси чи щось інше китайське, якого зараз дуже багато. І мозок середньостатистичної людини працює таким чином, що він бачить вартість, думає, та господи, прости, це ж там мінімум, це п'ятнадцять жвачок мені куплю собі, та й, та й починають купувати ці незрозумілі, некорисні і низькоякісні товари. І от в цьому парадокс, чому люди, ми ведемось на низькоякісні, дешеві товари, яких дуже багато на китайських майданчиках, купуємо, потім жаліємося, і все одно це от як коло сансари повторюється і повторюється і повторюється. І ми зараз з цим розберемося в цьому відео, навіщо ми купуємо оці гаджети, цей хлам, як воно все влаштовано. З вами Макс, сервіс смартшопінгу hotline tua, на якому нема такого. А якщо і є, то повірте мені, воно все в великих об'ємах, з відгуками чесними, і ви можете самі все вибрати, що вам треба. Поїхали. Отже, чому ці чудо-гаджети за пару доларів на ділі дуже часто виявляються хламом? І тут, в принципі, все просто, тому що дешево не може бути якісно. І ми зараз говоримо не тільки про матеріали, з яких він виготовлений, а й ще й про розробку та проєктування цього гаджету. Великі компанії мають серйозні ар енд ді відділи, які докладають зусиль, щоб впевнитися у тому, що навіть якийсь дрібний аксесуар буде працювати так, як задумано. Але ж і у вартість цих товарів будуть закладені ці зусилля з його розробки. Той самий та iPhone і, наприклад, смартфони на Android. Які б класні не були Samsung, Pixel, Sony, але окрім цих девайсів є ще мільярд п'ятнадцять тисяч двісті п'ятдесят шість гаджетів на Android від різних брендів. І щоб оптимізувати кожен з них, треба дуже багато роботи і перевірки. Інша справа, там, наприклад, ті самі айфони, яких не так багато зараз актуальні, здається, там з чотирнадцятого та чи з тринадцятого, тобто це там декілька моделей. Звісно, великі компанії, великій кількості людей набагато легше відточувати там той додаток камери, ту нову iOS двадцять шість чи щось там, чи двадцять п'ять, як вона називається, ніж от Android з великою кількістю девайсів. Тобто, я думаю, вам порівняння зрозуміле, так? Тобто ми розібралися, та, що люди купують дешеве, тому що, ну, це ж не сильно вдарить по сімейному бюджету, і, в принципі, ці гроші не так шкода, та й прикольно було затестити, що це таке. Е, тож пропоную реально предметно поглянути, на що ж люди витрачають свої гроші, що то є таке. Наприклад, дешеві міні-проєктори, та є така штука, які за тридцять-сорок доларів обіцяють кінотеатр вдома. Купуєш, підключаєш, а в реальності маєш тьмяну, розмиту пляму розміром з газетою лише в повній темряві. А якість звуку така, що хочеться плакати. Чому все одно це купують? Бо це ж кінотеатр у кишені за копійки, надія на диво, віра в китайську інженерію та ілюзія економіки. Ну, машини ж вони вже ж наче там навчилися робити, той самий Зікер, та? Але під Зікером стоїть Вольво, та, якщо що. Ну так. А ще на відео в Тіктоці це виглядає так мило і затишно. Зайдемо до каталогу hotline точка ua і подивимось на найдешевші проектори. Ось модель Magcubic H Y триста. Ну, назва сама за себе вже говорить щось. Дизайн явно змалювали з популярного Samsung Freestyle. Однак, якщо той коштує десь двадцять п'ять тисяч гривень, та, в середньому, цей варіант усього дві. Низька яскравість та чіткість зображення. Глючний софт – це те, що вас очікує. Актуальна ситуація. Літо, спека, ти бачиш рекламу якогось портативного маленького кондиціонера, який коштує мало і охолодить тебе за секунди. Купуєш цей чудо-девайс, заливаєш туди воду, і він видає, ну, трохи вологого, ледь прохолодного вітерцю. Це просто маленький вентилятор, який трохи розпилює вологу. В результаті охолодження нульове, або ж сидіти треба впритул до нього отак. І інше питання, чому купують? Ну це ж так зручно, спека набридла і знову ж таки ціна спокушає. Ну а раптом, ну а як оце похвастатися перед друзями за пивом, що у мене міні-кондиціонер, так мало я заплатив. Це, до речі, є така каста людей, які купують собі дорогі девайси, там iPhone купив на терабайт собі за мільйон п'ятнадцять гривень і купив собі чохол за сімнадцять гривень. І ходить хвастається. Потім iPhone за мільйони падає в нього в тому чохлі, розбивається. І ну що ж, така неякісна техніка у Apple. Гігієна річ дуже важлива. І, мабуть, комусь хочеться тримати свої вуха в повному порядку. Хоча, якщо ви прийдете до будь-якого, будь-якого лікаря, як вони там, не ортопеда, ну, коротше, які вуха ваші дивиться, то він скаже, що чистити вуха не треба паличками, туди лізти не треба. Ну, у мене діти, я то розумію, як у нас постійно там якісь отити, і ти, коли камеру лікар тобі дивиться, ти розумієш, що ну, ти ж не зможеш так глибоко залізти вушною паличкою і не проштовхнути сірку туди ближче до барабанної перетинки. Але все одно люди хочуть знати, що там відбувається, чому там так брудно і як зробити чисто. Хоча там має бути брудно, бо сірка – це захист, щоб туди нічого не потрапляло, і ваша барабанна перетинка там потім ніякі е, гнійні процеси не запускала. Але ось камери для вух, отак, ой, подивитися, що ж там, от цікаво, от беруть і купують. Ну це взагалі окремий вид мистецтва, якщо чесно. Тобі обіцяють чітке відео з твого вуха, щоб ти міг все ідеально почистити. На ділі розмите відео, затримки, і ти не розумієш, де ти і що робиш. Може, вони для інших місць собі беруть ці штуки. Замість чистого вуха ти отримуєш головний біль та ризик собі нашкодити, загрозу здоров'я і повна безглуздість. Чому купують? Цікаво ж, технологія. Бажання побачити, що там всередині, і віра в те, що це гігієнічніше та ефективніше, ніж звичайна ватна паличка. Тим паче на відео в Тіктоці це виглядає дуже корисно. В каталозі Hotline точка ua я знайшов тример для чищення вух від Xiaomi. Втім, навіть більш-менш перевірений бренд не додає впевненості щодо такого девайсу. Що вже казати про варіанти на AliExpress, ціни яких починаються від п'яти доларів. Ну і звісно, приставка Smart. Це не відноситься до нашого сервісу смарт-шопінгу, але от приставка Smart, вона вже додається абсолютно до всього, навіть до сміттєвого відра. Сміттєве смарт-відро. Воно відкривається, коли ти підносиш до нього руку, звучить круто, гігієнічно, без дотиків, а потім ти розумієш, що сенсор спрацьовує від кожного руху повз нього, батарейки сідають за місяць, а кришка заїдає. І все одно треба підходити та чекати. Такий собі over-engineering, як то кажуть, на рівному місці. Чому купують? Бо це розумно, гігієнічно і це ж технологія. До того ж, має футуристичний вигляд і це завжди приваблює. Про цей девайс я взагалі ще не чув. Виявляється, є така штука, як пов'язки для мозкових хвиль. Знаєте, що воно робить? Воно тобі обіцяє покращити фокус, заспокоїти мозок, допомогти медитувати, аналізуючи твої мозкові хвилі. На ділі це дорогий пристрій, який дає сумнівні показники, вимагає купу застосунків і часу і не замінює простих технік релаксації чи медитації. Провал? Для більшості так. Чому купують? Бажання прокачати мозок, зламати систему і покращити себе без зусиль. Надія чи любов на науковий підхід до саморозвитку. А ще популярний гаджет тут на таких майданчиках – це підігрівач, охолоджувач напоїв по ю ес бі. Обіцяють тримати твою каву гарячою або воду холодною, просто підключивши до ю ес бі. На ділі кава ледь тепла, вода не охолоджується зовсім. Це просто сувенір, який споживає електроенергію, не робить нічого корисного. Чому купують? Для офісних працівників це ідеальний подарунок або просто міркуючи: «Оу, май, як же ж це зручно!» Думаю, що це замінить термокружку або холодильник. Але якщо розібратися в цьому питанні з психологічної точки зору, то воно десь поруч з нашими проблемами, з нашими прокриста-, прокрасти-, прокрастина-, прок-, прокрастинаційними прикольдесами. Та, е, я думаю, як це все працює. У нас перевантажений мозок, особливо у українців, особливо з обстрілами, з війною. Ми сидимо в офісі, працюємо. Нас вже захарила та Excel-таблиця, нам треба там п'ять хвилин кудись повтикати. Ми починаємо десь там лазити, у нас ви, якісь там вискакують банери чи там рекламки, ми заходимо на ті самі Аліекспреси, дивимось, блін, ну дивний девайс, він, він викликає емоцію, бо найважливіше, що продає будь-що в світі, це емоція. Як би вам не розказували, що там практичні автомобілі, вони там найкращі, але все одно ви хочете собі Феррарі і Порше. Якби у всіх були гроші, всі б купували собі Феррарі і Порше, це зрозуміло, як мінімум, як другу, третю машину. І ось ти бачиш емоційну штуку, яка тобі дає заряд емоцій під час е, навіть просто демонстрації роботи, як оця камера в ухо. І ти ще й дивишся, це, це дешево ще й коштує. Але от в тебе вже оцей вайб, вже піднесення, розуміння якоїсь нанотехнологічності. І ти починаєш це купувати. В принципі, це логічно. І, в принципі, можна навіть похвалити тих, хто займається подібним, бо обману сильного нема. Адекватна людина розуміє, що два долари – це два долари. За два долари девайс не може виглядати як девайс там, за сто доларів, як не крути. Як приставки, та Switch за сімсот баксів другий не може бути таким самим, як якась адаробла за сто доларів з AliExpress в форматі свіча, з дизайном свіча, на якому написано там All сто games from Nintendo. Ось. І вони так заробляють, і це логічно. А я пропоную вам не вестися на це. Як мінімум для себе зробити фільтр такий. Все, що безпосередньо їде задешево з Китаю, зазвичай це шлак, пробачте. І от фільтр для себе це той самий Hotline, я он по собі знаю. Магазини, продавці Hotline зазвичай не будуть витрачати гроші на розміщення чогось такого. Воно зазвичай десь там на якихось о ел іксах, на всьому іншому. Щоб зайти на Hotline, в тебе має бути свій прайс-лист, тобто цим треба займатися. А люди, які заробляють на такому ширпотребі, вони зазвичай не будуть це робити. Тому от Hotline вам як фільтр того, якщо ви там побачили десь щось, там, не знаю, камеру для вух. Зайшли подивитися на Hotline, її нема, от, скоріш за все, цей девайс не вартий вашої уваги. Ну і як мінімум, тут ще є справжні відгуки. І хтось там нещодавно в коментарях написав, що о, Hotline відгуки куплені. Ось, друзі, я з Hotline з дві тисячі тринадцятого року, я знаю, які великі мережі, е, подібні до Hotline, купують відгуки, де їх там мільйони просто, ну, що самі ресерч зробили, які не купують. І от Hotline якраз ті, які все роблять органічно.
І в цьому можна пересвідчитися по кількості реальних відгуків і по інформації в них. Це не просто вау, клас, купила, дякую, вау, супер, unbelievable. І кожен раз магазин такий, о, thank you, та, ми стараємося, тра-та-та. Тобто як лендос. Коротше, щось мене занесло. Ось так. Не купуйте шлак, купуйте якісні товари, використовуйте Hotline, і все у вас буде добре. Поцьомайте свою маму, дитину, брата, сестру, і все у вас ще буде добріше. Дякую за увагу.